Фестука – багаторічна вічно зелена рослина. Утворює великі подушкоподібні кульки від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів. Квітує з червня у вигляді колосся. Добре розростається на сонячних місцях та в півтіні. Любить вологий та легкий ґрунт. Дуже швидко відновлюється після стрижки. Красиво виглядає посаджена групами.
Рослина не хворіє, а також не вражається шкідниками. Але її не можна віднести як до малодоглядової, тому що вона потребує регулярної стрижки для кращої густоти і щільності кущиків, а також раз в два-три роки викопування та ділення кущиків. Тому що якщо цього не робити, то рослина стає лисувата або сохне, і тоді виправити стрижкою неможливо.
Висаджувати рослину можна на альпійській гірці, вздовж доріжки або біля коріння дерев. Але вибирайте те дерево, яке полюбляє не дуже багато вологи і не буде робити повністю тінь фестуці.
У підготовлені ямки пролила водою, розклала рослинки та присипала ґрунтом. Їх можна заглиблювати, це навіть краще для вкорінення. Пролити водою зверху, а також обов'язково замульчувати. І тепер залишається лише спостерігати за рослинкою, як вона буде зростати.